Друзі, всім привіт! Дійшла черга до щитка АВР. Таймер час у мене винесений окремо. Ну, а тут зібрав сам АВР, реле затримки для включення інвертора, ну, а також реле напруги. Ну, а це такий енергометр. Ну, зараз попробуємо. Так, вмикаю інвертор. Так. Починає подаватись напруга на реле затримки, вірніше, на реле напруги. І тут йде відлік секунд. Я виставив 30 секунд, хоча, звичайно, можна десь секунд 15 поставити, ну так хай буде. Потім налаштую. Дивимося. Проходить час. Так, ну це <laughs> такий звук. Перемикається він дуже гучно. Навіть я ж. Так, ну, що ми бачимо? Звичайно, зараз навантаження немає, тому поки 0 Вт. Він стояв у мене, цей енергометр, в станції, так що вже насчитало 180 кВт годин. Ну і показує напругу на даний момент 230 вольт і частота 50 Гц. Тут видно, що АВР перемкнувся на роботу від інвертора. Але це ще не все. Вмісті з інвертором іде ось такий жовтий кабель і виносний пульт управління. Через нього я і хочу підключити автоматичне включення інвертора. Тут не хочеться мені нічого розбирати в інверторі, так як там аналогічна платка. Я так крізь заглядав крізь отвори. Ось, і тут. Я думав, що тут сама кнопка, але тут зібрана. Зараз, мабуть, ціла плата управління. Не став різати дорожок, просто припаяв два проводки на кнопку вімкнення-вимкнення. Ну, я нею користуватися не буду, цією кнопкою. Установлю кнопку десь отут на щиткові.
Різати цю бухту я не буду жовту. У мене є від роутера такий коротенький шнурочок, та тим більше немає обжимок і контактів РС-45. Я їх використаю. Тут ось можна вставити. Так, вставляється. Там вставляється в аналогічний роз'єм. Ну, не знаю. Думаю, десь або в коробку розміщу цей, а ні, десь заховаю його, так як ним користуватися практично ні. Вимикачем не буду. Хоча, можливо, так прилаштую. Ну, це не важно. Ось так зібрав щиток АВР. Це заходить на реле напруги від інвертора. З реле напруги. Тут, мабуть, ага, трошки видно. Коричневий провід пішов через отвір в енергометрі і пішов аж на контакти Source B. Ну, а нульовий провід, це синій, через реле напряму пішов на контакт N. Також тут автоматика розведена. Це заходить кабель від мережі, а внизу, аж там воно внизу, це вихід на будинок. Ну, у свій. Так як він був виведений, так я сюди його й вивів. Лишається перекомутувати тут до цих автоматів. І все буде працювати в автоматичному режимі. Кнопку запуску інвертора, верніше провід, підключаю до цих контактів. Підключив кабель до інвертора, також підключив до платки. Ну і дивимося. Однією рукою вмикати не дуже. Ну, ось вмикається інвертор.
Так, все працює. 231 вольт. І цією ж кнопкою можна вимкнути його. Все вимкнулося. Аналогічно працює паралельно ця кнопка інвертора. Так, ну а що? На дворі хмарна погода, тому виробіток ось такий. Тим більше, що акумулятори хоч маленьким током майже зарядилися. В вечірні години заряджаю акумулятори, коли даю світло, ось таким автоматичним зарядним пристроєм. Ну, якось переживаємо блекаути. Після закінчення монтажу я покажу це все в роботі. Ну що, ось так закріпив пульт управління за допомогою залишків від підвісів для гіпсокартону. Думаю, тут воно нікому не буде заважати, так як я ним користуватись не буду. А тут ще на корпусі щитка хочу встановити ось таку кнопку в розрив цих контактів, що буде вмикати інвертор, щоб тоді можна було, коли не потрібно, просто вимкнути кнопочку і ніде нічого не клацать. Тут є, звичайно, вимикач і на тому, верніше перемикач, ручне і автоуправління, але щоб там не клацать, просто вимкнув тут автовключення і все. Ну, зроблю отвір, розрив одного провода, підключу цю кнопочку. Далі буде. Ну що, кнопка вже на місці. Так, підключив живлення від мережі. АВР переключилось живлення від мережі. Шукаємо контакти, які будуть підключати інвертор. Так. Це контакти C1 і OFF. Зараз вони розімкнуті. Імітуємо виключення мережі. Все, мережа в нас виключена. Так, пробуємо до цих контактів, що в нас вийшло. Контакти C1 і OFF.
А що, нічого не. Ні, все працює. Контакти замкнулися і мають включити інвертор. Значить, до цих контактів C1 і OFF підключаю кнопку вімкнення інвертора. Ну ось, підключив кнопку включення інвертора. Підключив для випробування електромережу. Зараз попробую. Так, тут розімкнуто. Вимкнув. Так, нічого не відбулося, так і має бути. Так, тепер імітую вимкнення енергії. Пік, виключилось. Пропало світло. Включився інвертор. Так, пішов відлік часу. Інвертор набрав. Ну, свободно можна ставити 15 секунд затримки, щоб скоріш вмикався, але це не критично. Так. Секунди підбігають кінця. Так, зараз буде гучно. Перемикається доволі. Опа! Є. Так, все працює. Так, сонечко, яке не яке хмарно. Ну, зарядилися акумулятори. ПВМ-ка добиває таким імпульсним током. ППТшки, звичайно, на нулю. Так, ну що, система працює від сонця. Так, будемо тепер експериментувати появу електроенергії. Так, вмикаю. Пляц. Ну, це я. Все працює.
Так, кнопкою можна вимкнути, якщо виключиться в непотрібний час. Так, імітую вимкнення електроенергії. Виключилось, нічого не відбувається. Так, включаю електроенергію. Так, вимкнув кнопку. Так, імітую вимкнення світла. Так. Вимкнувся інвертор. Ну, так як і було. Пішов відлік. В принципі ж, інвертор вже набрав, а ще 23 секунди. 18. В общем, можна ставити секунд 10-15 затримки. Так. Вимкнулось. Все працює. Так, імітуємо появу електроенергії. Все перемикається швидко. Будинок працює від мережі. Так, ну я з задоволенням роботу АВР. Дякую, друзі, за увагу. Всім сонячних днів під мирним небом.